Добрий день. Спецпредставник президента Сполучених Штатів на Близькому Сході Стів Віткофф знову продемонстрував свою некомпетентність і безпорадність. Завтра у нього запланований черговий раунд переговорів з іранською делегацією з приводу іранської ядерної програми. І я на дев'яносто відсотків впевнений, що це закінчиться, як і всі попередні раунди, нічим. І на це є низка причин. Стів Віткофф насправді не має жодних важелів впливу на Іран. Він йому не може нічого запропонувати ані в якості цукерки, ані в якості батога. Тому вся його діяльність – це не більше, ніж розмови. Ну, а Іран, так само, як і Владимир Путін, буде все робити для того, щоб просто затягувати ці переговори, робити вигляд, що вони шукають компромісу, шукають якихось точок дотику, а самі будуть просто продовжувати збагачувати уран і так до самого е, етапу створення ядерної зброї. Врешті-решт, вони її можуть зробити. Стів Віткофф намагався вплинути на Іран тим, що домовлявся з Путіним, щоб Путін вплинув на Іран, а Віткофф збирався за це розрахуватися Україною, навіть не спитавши у нас на це дозволу. Само собою, нічого з цього не вийшло. Мало того, що примусити Україну капітулювати заради примх Віткоффа, Україна не буде. Ну, а Путін навіть <laughs> при е, настирливих проханнях Віткоффа все одно не має такого впливу на Іран, щоб з ним про щось домовитись заради того ж самого Віткоффа. Віткофф, не знаю, що він свого часу наобіцяв Дональду Трампу, що отримав таку посаду, проте він завалив все, за що взявся. Він не зумів домовитись з Хамасом про звільнення всіх заручників, він не зумів домовитися з Іраном, він не зумів нічого зробити, ніяк вплинути на хід російсько-української війни. Він не більше, ніж балабол. І те, що він зараз е, висуває там деякі погрози Ірану, це виглядає, ну, чесно кажучи, нагадує колишнього президента Російської Федерації Медведєва, який регулярно в інтернеті публікує е, всякі прокльони, прокляття і обіцяє апокаліпсис е, всім західним країнам. І на нього вже давно ніхто не звертає увагу. Ну, так само незабаром ніхто не буде звертати увагу і на того ж самого Віткоффа.
Вчора він дав інтерв'ю, де серед іншого сказав і про те, що Сполучені Штати можуть взагалі вийти від переговорів з Іраном. Ну, це нагадує, як перед цим погрожували вийти з переговорів щодо припинення російсько-української війни, проте насправді вийти з цих переговорів вони не можуть, тому що це буде означати повний провал, безпорадність і слабкість американської дипломатії. Те ж саме буде і на переговорах з Іраном. Іран буде переговори всіляко затягувати, буде висувати різні дрібні поправки, дрібні пояснення, а результат буде нульовим. Віткофф намагається переконати Іран зупинити свою ядерну програму і відмовитись від збагачення урану. Я нагадаю, що в природному урані існує, ну, міститься менше одного відсотка урана двісті тридцять п'ятого, необхідного для ланцюгової реакції. Для створення ядерного палива для атомних електростанцій уран збагачують так, щоб урана двісті тридцять п'ятого в ньому було від там трьох до п'яти приблизно відсотків. Ну, є ще програми там до двадцяти відсотків, це так звані компактні реактори, які поки що не діють, які тільки розробляються. А в діючих електростанціях приблизно чотири відсотки. Іран закупив свого часу центрифуги спеціальні в Росії і збагачує зараз уран. У нього вже є кілька кілограмів урана, збагаченого до майже вісімдесяти відсотків. Збройовий уран містить дев'яносто відсотків урана двісті тридцять п'ятого. Тобто Іран знаходиться буквально там в одному кроці від створення реальної ядерної зброї. І зараз, коли е, Сполучені Штати намагаються переконати Іран відмовитись від збагачення урану, е, у відповідь вони чують такі слова. Наприклад, е, е, керівник зовнішньополітичного відомства Ірану, е, міністр закордонних справ Ірану Саїд Аббас Аракчі, каже про те, що Іран є співзасновником договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І як співзасновник цього роз-, договору Іран має повне право володіти повним ядерним паливним циклом. І Іран збагачує уран для своєї атомної електростанції, яку їм будує в Бушері Росія.
І у нього є факти, тому що окрім ядерних країн, які мають ядерну зброю, уран збагачують ще кілька неядерних країн. Зокрема, уран збагачують Голландія, уран збагачує Бразилія, Аргентина, Японія. Вони їх, його збагачують для своїх ядерних атомних станцій. Само собою, вони його збагачують до е, паливних е, пропорцій, а не до збройових. Проте Іран посилається на цей факт і каже, що Іран теж має право збагачувати уран. І що їм може е, у відповідь сказати Віткофф? А нічого. В, у вчорашньому інтерв'ю Віткофф е, не говорив таких слів, що Іран заявляє, що не хоче мати ядерну зброю. Тому для цілей дискусії ми повіримо їм на слово, що вони насправді так думають. А якщо вони так думають, то їхні збагачувальні установки мають бути демонтовані. Ну, тобто збагачувальні установки в Ірані Натанз, Фордо та Ісфахан – це ядерні збагачувальні об'єкти. Віткофф каже, що їх треба демонтувати, на що Іран спокійно відповідає, що вони потрібні для того, щоб збагачувати уран для палива для атомної станції в Бушері. І що на це може сказати Віткофф? А знову нічого. Взагалі, на мій погляд, всі ці розмови про ядерні об'єкти Ірану і про те, що Сполучені Штати намагаються переконати Іран відмовитись від збагачення урану, це розмови ні про що. Справа в тому, що перед Іраном, про що я вже неодноразово казав у своїх відео, перед очима є приклад. Ірак не мав ядерної зброї. На початку двохтисячних років Ірак розбомбили і стерли керівництво Ірака, і Ірак по сей час потерпає після тої війни. У Північній Кореї є ядерна зброя, її ніхто не чіпає. І другий приклад – Україна. Е, можна скільки завгодно розказувати про те, що Будапештський меморандум – це просто меморандум, який ні до чого не зобов'язує, проте в очах всього світа є приклад. Україна віддала ядерну зброю під обіцянки е, Сполучених Штатів і Росії.
І після чого Росія напала на Україну, а Сполучені Штати нічого не зробили, щоб цьому запобігти. Тому, якщо Сполучені Штати та інші країни хочуть, щоб оцей міжнародний договір про нерозповсюдження ядерної зброї знов почав діяти, необхідно зробити висновки і для початку покарати тих, хто привів до того, що цей договір перестав діяти. Бо зараз всі країни, які мають можливості, ну, скажімо, як той же Іран, хоч щось зробити для того, щоб наблизитись до володіння атомною зброєю, будуть це робити. Тому що ті приклади, які я навів, вони показують, що поки у Росії є атомна зброя, Сполучені Штати бояться хоч щось зробити з Росією, покарати її за те, що вона творить. Таким чином, якщо дійсно є бажання, щоб цей договір почав діяти, необхідно, по-перше, показово покарати порушника Будапештського меморандуму. Росія має бути не просто покарана, а показово покарана. Повинно піти керівництво Росії під міжнародний суд, а Росія повинна бути позбавлена атомної програми, атомної зброї. Тільки це може переконати інші країни, що дійсно цей договір не можна порушувати, а наявність ядерної зброї не є запобіжником для того, щоб тебе покарали. Ну, а по-друге, Сполучені Штати, і не тільки Сполучені Штати, повинні покарати президента Обаму, який, власне, і призвів до цієї ситуації. В дві тисячі чотирнадцятому році Обама, як президент Сполучених Штатів, як один із підписантів е, Будапештського меморандуму, повинен був негайно почати діяти, коли Росія почала е, таке повзуче захоплення Криму. Замість цього Обама фактично заборонив Україні чинити спротив. І коли Конгрес Сполучених Штатів проголосував за надання Україні зброї, летальної зброї, Обама наклав на неї е, вето е, і заборонив постачання в Україну літальної зброї, чим допоміг Росії захопити не тільки Крим, але і частину Донеччини. Тому Обама має бути покараний і в Сполучених Штатах, ну і, само собою, він має бути покараний Нобелівським комітетом, який йому авансом дав Нобелівську премію миру за те, що він де-факто узаконив, легітимізував захоплення Росією частини Сакартвела. Ведь е, Обама прийшов до влади буквально через кілька місяців після е, війни Росії проти Сакартвела, і замість того, щоб е, покарати Росію за розв'язання цієї війни, він проголосив перезавантаження стосунків з Росією, що він благополучно зробив разом зі своєю е, держсекретаркою е, Хіларі Клінтон, е, яка теж була зацікавлена в налагоджуванні американо-російських зв'язків. Бо саме ці зв'язки свого часу принесли чимало грошей у фонд її чоловіка Білла Клінтона. Таким чином, Обама отримав Нобелівську премію миру за те, що він відкрив дорогу для російської агресії. Тому Нобелівський комітет має відкликати Нобелівську премію у Обами, це раз. В Сполучених Штатах, на жаль, його так покарати не, не доведеться, тому що Верховний суд Сполучених Штатів е, ухвалив в минулому чи в позаминулому році рішення про те, що е, президент Сполучених Штатів не може бути покараний за ті дії, які він робив як президент. Ну, навіть якщо він робив відверту дурню. І тому Обама теж потрапляє от під дію цього закону і не може бути покараний. Але зробити йому, скажімо так, публічну обструкцію і показати всім штатам і всьому світу, що його засуджують, психологічно засуджують за те, що саме він відкрив дорогу російській агресії і призвів до того, що зараз і Іран намагається е, отримати ядерну зброю, і, напевно, і деякі інші країни тихенько готують е, своїх вчених і свої потужності для того, щоб розробити і якось дістати собі ядерну зброю, теж е, за це має нести хоча б, е, називаємо так, громадську там або суспільну відповідальність. Тому повторю ще раз, то, що Стів Віткофф надуває щоки і намагається говорити про те, що він примусить Іран відмовитись від ядерної зброї, я думаю, що нічого з цього не вийде. От, до речі, ще один із, одна із цитат з його вчорашнього інтерв'ю. Програма збагачення більше ніколи не може існувати в державі Іран. Це наша червона лінія. Ніякого збагачення. Це означає демонтаж, це означає відсутність збройового виробництва, і це означає, що Натанз, Фордо і Ісфахан, це їхні три центри, три збагачувальні об'єкти, мають бути демонтовані. Грозно надуваючи щоки, говорить Віткофф, проте Іран знов буде просто все затягувати, посміхатися, переносити переговори, висувати додаткові умови, висувати додаткові, скажімо так, ем, претензії, і це все буде ні про що. Допоки не буде покараний ядерний агресор і не буде всьому світу продемонстровано, що наявність ядерної зброї не є запобіжником від агресивної поведінки, запобіжником від покарання за агресивну поведінку, нічого не вийде. На все добре.